Історія Всесвіту DimensionX наближається до найцікавішого. дві тисячі п'ятисотий рік людської ери. Еволюція людей і тварин привела до неймовірної мутації. З'явилися девіанти. Істоти, які могли бачити flow і накопичувати енергію. Не всі мали цю здібність, але ті, хто мав, назавжди змінили хід історії. дві тисячі п'ятсот десятий рік. Перші відкриття в маніпуляції енергією. Талановиті особи навчалися керувати flow своєю волею. дві тисячі п'ятсот п'ятдесятий рік – заснування перших шкіл для навчання контролю над flow. Знання починало систематизуватися. Але найголовніше мало статися через десять років. Народження того, кого всі чекали. Хто цей загадковий обраний? Наступний епізод циклу Dimensions розкриє цю таємницю.